Усіх загиблих воїнів, які віддали найцінніше життя, вшануємо хвилиною мовчання.
Вшанування пам'яті полеглих захисників в День Конституції України. двадцять восьмого червня в арт-дворику Палацу культури відзначили двадцять сьому річницю прийняття головного закону країни. Захід складався з двох частин – конкурсної та музичної. Цього разу до участі запросили дорослих. У конкурсах змагалися дві команди. Потрібно було продемонструвати свої знання української мови та визначних подій для держави. Учасники та учасниці отримали призи – прапори та карткову гру.
Захотілося чогось такого, знаєте, ну, трішки легшого у наш важкий час, більш пізнавально-розважально. Ми давно не проводили такі заходи. Минулоріч у нас на День Конституції було заплановано теж з розвагами, але була повітряна тривога, і ми взагалі тільки два номери провели. От, тому вирішили цьогоріч поєднати якби зранку урочисту частину, а ввечері більш таку розважальну. Подарунки у нас, як завжди, від нашого управління культури. Ось, старалися в цей раз, бачите, тематичні, щоб і прапори були, і, і така гра, яка зараз теж популярна у молоді. Тому і дякуємо їм за те, що у нас з подарунками за важкий час взагалі. І зараз кожен раз, коли є якесь трішечки фінансування і щось ти можеш людям дати, бо якщо ти запрошуєш, ти, звичайно, хочеш якийсь приз дати у руки людині, тому що просто так зрозуміло, що це теж цікаво, але чимось хоч маленьким віддячити за участь.
Все знали?
Ні. Ні.
Якось готувалися особливо? Завчасно знали, що буде?
Ні.
А як це відбулося, що ви долучилися? Розкажіть.
Сиділа, підійшли, підійшли і пригласили.
Тобто вже на заході?
Да.
Тематичні номери підготували колективи палацу. Завершальним акордом вечора стало виконання національного хіта у двох жанрах. Наші музики «Берегиня» та «Чорномор» презентували «Ой у лузі червона калина».
Задумка була е, у нас з керівником Тетяною Вішневською, наші музики. Таня до мене підійшла після планьорки, каже: слухай, а якщо ми зробимо таку композицію, ви і ми, у вас класичний варіант «Лузі червона калина», а у нас естрадний, може якось його можна поєднати, щоб воно було б дуже інтересно. Ну, я теж заінтригований був, так посидів потім з Юрієм Валентиновичем Доценком, аранжувальником нашим. Ми посиділи десь години дві, От, і його склеїли так, щоб е, інтересно було, щоб початок був класичний, потім естрадний, естрадна обробка, потім знов один куплет класичний, і разом всі закінчили теж естрадним.
Через дощову погоду концертну програму довелося скоротити. Повну версію заходу ви можете переглянути на нашому каналі, Фейсбуці та Ютубі.